Коломийський ліцей сфери послуг – один із найбільших навчальних центрів підготовки кухарів на Прикарпатті. Тут віднедавна встановили високопрофесійне обладнання. Учасник шоу «МастерШеф» Микола Мигаль зазначив, що такі кухні є не в кожному фаховому закладі. Всі студенти та гості заходу з цікавістю спостерігали за роботою шеф-кухаря. Серед них і Анастасія, студентка ліцею сфери послуг, вчиться на спеціальності кухар-офіціант. Зізналася, що дуже полюбляє кулінарне шоу. А ще тут є нагода попрацювати на одній кухні із таким професіоналом.
Це щось нове, це якісь нові можливості, нові знайомства, якісь нові, можливо, рецепти, щось якась цікавість. Дуже гарно, коли якісь звичайні страви додають щось нове, і це зразу виходить щось набагато цікавіше, ніж звичайне.
Микола Мигаль розповів, що на майстер-шефі намагався дивувати суддів непередбачуваними поєднаннями продуктів. Також він готує із тих інгредієнтів, із яких, мабуть, здається, взагалі нічого їстивного неможливо приготувати. Як приклад, кулінар назвав кленове листя, яке назбирав у Франківському парку. А у місті над Прутом також вирішив вразити учасників майстер-класу. Для свого десерту обрав шишки коломийських ялинок.
Ми вже зробили попередню заготовку, зробили ялинкову олію. Тут шукали хлопці десь ялинку. Так, місцева, локальна, я ж казав, локальна. Ось, ми зробимо звичайний заварний крем, змішаємо його з ялинкою, туди трішки поставимо бісквіту попередньо приготовленого, і це все задекоруємо шишками, які теж є з Карпат.
Окрім ялинкового десерту, кухар з учасниками смачного заходу готував гарбузовий суп-крем із не зовсім локальним кокосовим молоком.
Гарбузовий крем-суп з кокосовим молоком, тобто звичайна страва, трішки додамо до неї екстравагантності.
Ну, кокосове молоко не зовсім локальний продукт.
Так, я кажу, майже, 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 майже все буде локальне.
Далі було перлове ризотто.
Якщо до каші, до перлової каші додати дуже багато масла, вона буде неймовірно смачна. Якщо додати спеції, буде неймовірно смачна. А ми додамо туди пармезан. Ось. А це, по суті, сир, який виготовляється з масла. І це буде неймовірно смачно. Тобто це нова інтерпретація, це щось трішки по-іншому. Тому що сама перловка, так, вона не є сильно насиченою, вираженою, з вираженим смаком, якоюсь цікавою.
Директорка ліцею каже, такі майстер-класи не лише нові знання для кулінарів-новачків, але й для поварів із досвідом.
Ціль наша така, що діти навчаться чогось більше, бо при такому показі, звичайно, навіть наші майстри ще вчаться.
України, суперзірками, які будуть тримати кухню України в майбутньому. Це трошечки жарт, але насправді, якщо
І це для нас дуже позитивно.
Учасники майстер-класу зізнаються, що здобули корисні знання. Наразі будуть їх використовувати у себе на кухнях. Заступник директора департаменту освіти і науки обласної адміністрації певен, що таких занять зі студентами повинно бути якомога більше.
Тих харчових продуктів, тих страв, котрі споживали ми в дитинстві і споживаємо зараз, наші діти вже не завжди хочуть. Вони хочуть щось нового, якісного, європейського, можливо, середземноморської дієти, можливо, іншої. І треба бачити, які є продукти і нові технології харчування.
Такі майстер-класи відбуваються в рамках обласного проєкту «Майстер-клас від відомих кухарів України». Вони проходитимуть у різних містах Івано-Франківщини на базі таких спеціалізованих навчальних закладів.
Такі майстер-класи на Прикарпатті, вони починаються з Коломиї. Тобто ви такий хедлайнер І далі ми плануємо по всій області запровадити для того, щоб люди краще могли ознайомитись власне з такою українською кухнею, яку вже менше готують.
Знаючи, що молодь хоче брати приклад уже на даний момент з популярних організованих кухарів, першим у нас буде пан Микола Мигаль, він був учасником майстер-шефу, і другий на черзі, ми все-таки у нас була домовленість, ми мали розпочинати з Євгена Клопотенка, тепер всіма українським відомий кухар, але так як на даний момент вони до кінця листопада везуть такий соціальний проект, він своєю командою в західних регіонах проводить майстер-класи.
Шеф-повар Микола Мигаль зізнається, що кулінарний майстер-клас – це нагода хоча б на трішки відволіктися від напруженої реальності для переселенців та досвід для молодих кухарів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».